Друзі, вітаю. Е, Щоб нас судили судді по закону і по совісті, е, я думаю, що їх потрібно, потрібно обирати. Ну, це ми так говоримо. Я спілкувався е, з лідером партії «Сила нації» Андрієм Васильовичем Пілюховським. Е, Чи готові ми разом взяти на себе відповідальність і в програмі прописати це? Чому? Тому що хтось має, якась політична сила має все-таки взяти відповідальність на себе, а, щоб е, тягнути е, цей проект для того, щоб добитися все-таки, щоб е, суддів обирали. Тому що, ну, от ми з адвокатом їдемо зараз з апеляційного суду і, ну, задоволеними, е, якби, ну, може, ми виглядаємо задоволеними, але е, це дуже тяжко. Тому хочу запитати, е, Сергій, ти адвокат. От. А якби запропонували стати суддею, чи пропонували, говорили про це, ти говорив?
Та ні, ну бо, тобто, у мене є стаж для того, щоб е, працювати суддею, але завжди, як то кажуть, є певна корупційна складова, яка забо- заважає тому.
Мгм.
Якби посада була ем, виборна, то я вважаю, що дуже багато фахових адвокатів е, зверталися б відповідно, балотувалися б на суддів і створювали е, відповідну певну тенденцію. Я вважаю, що виборна посада судді, особливо першої ланки, створить е, дуже позитивний ефект. Чому? Тому що, по-перше, е, с- якщо посада виборна судді, то він не буде е, творити беззаконня у себе на місцевості, тому що всі на місцях будуть розуміти судді, що е, у них є виборці, і вони повинні орієнтуватися на них. І будь-яке несправедливе рішення, воно е, може бути в будь-якому випадку резонансним і е, коштуватиме судді його посади. І ну, це набагато краща люстрація, ніж та, яку роблять зараз там через Раду правосуддів, де не добитися, справи розглядаються там по кваліфікаційній дисциплінарки е, роками і е, просто за рахунок корупції і зв'язків результату немає. А по суті, і якщо буде зако- перша ланка судити якісно, е, то і суддів апеляційної інстанції потрібно буде менше. Держава може менше витрачатися на це.
Так.
Тому я вважаю, що це дуже важливо. Це м, створило б ем, саме демократичні ем, е, засади того, що суспільство вибирає і впливає на правосуддя, а не якісь там ем, чини або кошти, або корупція, за допомогою якої можна коханок поробити суддями і так далі. От таке точно при виборній посаді е, суддів першої ланки ніколи не трапиться.
Ось така моя думка.
От. Дякуємо, Сергій Кочин, е, найкращий адвокат у світі. <laughs> От, людина дуже порядна і відповідальна, і чесна. Це дуже важливо. Е, знаєте, як у нас ми стикаємося з деякими адвокатами, деяких людей, не будемо називати, в яких корупція е, за щастя, і вони живуть в маєтках, навіть адвокати їздять на шикарних машинах, ми їдемо на простенькі. Шкода.
Бюджет.
<laughs> Бюджет. От. Е, тому, друзі, е, дивіться, підтримуйте нас, і ми разом будемо добиватися і доб'ємося, щоб суддів обирали. Хоча б, говоримо навіть про те, хоча б е, судді, суддів першої інстанції, тобто на місцевому рівні, вдома, в районі, в місті. Обрали собі. І на кожних виборах вони будуть знати, як в Америці, е, щоб бути суддею, щоб твої діти були суддями, забезпеченими людьми, і внуки твої, то потрібно бути порядним і чесним, щоб тебе постійно обирали і вважали, що ти нормальний і адекватний. Тому е, просимо підтримки і дякуємо.